Новий флагман чи жалюгідна пародія? Росія побудувала корабель для атак на Україну замість потопленого крейсеру «Москва». Судно під назвою «Циклон» прийняли до складу Чорноморського флоту РФ 12 липня, але жодного пуску крилатих ракет він не здійснив. Усі випробування судна виявилися безуспішними, заявив в ефірі національного телемарафону речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук.
Це черговий пропагандистський трюк від росіян. Бойові випробування він мав пройти ще у 2021 році, восені. Після цього вони намагалися протягом 2022 року провести це випробування, державне випробування. Не вийшло. Так само на початку цього року вони намагалися їх провести. І знову не вийшло. Але при цьому вони його ставлять в стрій.
Плетенчук переконаний, що окупанти використовують циклон як чергову так звану перемогу, аби створити ілюзію, що Росія може відродити свій флот. Корабель побудували на суднобудівному заводі в окупованому Криму. Пропагандисти назвали його заміною крейсеру «Москва», проте циклон у 12 разів менший.